Вітаю, шановні брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги Православний вісник, ваш надійний путівник складними шляхами духовного життя. І сьогодні ми підемо таким маршрутом. Чим здобувається справжня першість? Або ще один сюжет про первоверховних апостолів Петра і Павла. Слово і діло, або якими справами Українська Православна Церква звершувала свою місію минулого тижня. 12 найближчих, або про Собор апостолів у прямому та переносному сенсі. Про це та багато іншого цікавого і духовно корисного ви дізнаєтеся вже невдовзі, отримавши інформацію про церкву з перших вуст. Зі свого боку обіцяємо бути вдячними за ваші вподобання, репости та підписку на наш канал особисто та разом з друзями. І нехай голос православної спільноти потужно лунає на інформаційних теренах нашої країни. Ми стрімко наближаємося до свята на честь святих апостолів Петра і Павла. І церковний календар на 12 липня безапеляційно сповіщає нам про їхнє місце в апостольській ієрархії – первоверховні. Але як це можливо, коли сам Христос закликав учнів до рівності? До того ж, достеменно незрозуміло, чому в один день святкується пам'ять простого рибалки та високоосвіченого книжника, одного з найближчих супутників Господа та того, хто увірував лише після його Воскресіння. Напевно, відповідь варто пошукати в біографії Петра і Павла. Точніше в тому, що вони залишили для всіх нас.
Розмову про первоверховних апостолів ми ведемо з намісником Києво-Печерської лаври, який має безпосереднє відношення до обох імен, бо названий на їхню честь.
Мене запитують, тому що я ношу два імені. В хрещенні батьки і священик дали ім'я Петро. Коли я прийняв монашеський постриг, мені владика, покійний владика Страстотерпець, який був засуджений за віру в 70-х роках, в кінці 60-х, 64-й. Він в Бородянці сидів в тюрмі, він мене постригав в монашество і дав ім'я те, яке він тричі написане на аркушу бумаги, паперу, він дав мені ім'я Павел. І вже більше 35 років я живу з ім'ям апостол Павел. Для мене рідні той і той, але ж більше, коли ти вже носиш ім'я того чи іншого апостола, чи тої іншої святої людини, ти вже звикаєшся з образом життя. Я не можу сказати, що я смиренний, але я людина церкви, людина віри, людина земної батьківщини, тому що хочу бути громадянином неба. Як сказав архімандрит Іоанн Крістянкін, я записаний в книгу вічного життя, тому для мене цей світ практично не існує. Сьогодні я всіх сердечно, дорогі браті і сестри, вітаю з великим і радісним святом первоверховних апостолів Петра і Павла. Ми з вами являємося їхніми духовними дітьми. Ви скажете, що їх уже немає 2000 років на землі. Але ж Христос, Спаситель світу, сказав, хто слухає мене, той слухає пославшого м'я, той мені брат, батько, мати і сестра. В такому випадку для нас апостоли є наші духовні батьки, вони є наші наставники, проповідники, вони є керівники нашого життя, і вони моляться за нас, якщо ми тільки стараємося жити до того, що вони проповідували.
Якими ж були ці учні Христові і чому їхня людська досконалість або недосконалість не мали значення для Ісуса? Мабуть, тому, що Спаситель бачив у них більше, і врешті вони таки виправдали цю безмежну довіру. Апостол Петро, справжнє ім'я якого Симон, був братом Андрія Первозванного і простим рибалкою. Поривчастий і водночас богобоязнений, він став одним із перших послідовників Христа. Та, присягаючись в палкій любові, він тричі відрікався від Ісуса. Господь простив цю легкодухість і визначив місію Петра бути непорушною скелею у будівництві церкви.
Апостола Петра Господь дійсно любив за ревність, за преданість, за віру. Але ж Господь ще раз показав і висвітив малодушність кожної з нас людини. Але Господь в іншому місці вже укріпляє апостола Петра у вірі. Ми з вами знаємо Апієва дорога, коли апостол Петро, почувши про приближення своєї кончини, він лишає Рим для того, щоб не пострадати знову малодушничає. І знову свідчить нам предання, що апостол побачив Христа, який ніс на своїх раменах хрест.
І коли апостол Петро запитав: Господі, камо грядеш, куди йдеш? Христос відповів: іду знову пострадати. Апостол Петро зрозумів, що Господь хоче, щоб він віддав своє життя за Христа, тому що немає більшої любові, ніж віддати душу свою за Христа, за церкву, за людей, за земну батьківщину. Він повертається і отримує вирок, приговор, і його присудили казні на хресті.
Пам'ять апостолів Петра і Павла Свята Церква вшановує в один день, зважаючи на їхні великі заслуги. Хоча вони й різняться як за походженням, так і освітою. А ще різним був їхній шлях пізнання істинного Бога. Так Павел, Савл, був громадянином Римської імперії і належав до знаної родини фарисеїв.
Свята Церква нам сповіщає про те, що в 34 році він був свідком і давав знак рукою, коли побивали камнями святого первомученика архідіякона Стефана. Тому й видно з цього, що апостол Павло чув голос Христа. Він ходив в місті, напевно, з первосвященниками і книжниками, вислуховував і знаходив або хотів знайти слова, які би компрометували Христа, і подавав голос, напевно, коли його осуждали на смерть. Сьогодні ми з вами знаємо, що апостол Павло був свідком Божої милості, тому що йому голос сказав: Савл, Савл, тяжко тобі йти проти Бога. Там святий шлях до Христа з Христом, тому що він знав святе письмо Старого Заповіту, і їх сказано, що пізніше він приходив в синагоги, в храми, де в місті з іудеями благочестивими і жорсткого нраву вони вивчали і слідували святе письмо. Тому апостол чув обов'язково і знав Христа, і, я думаю, бачив, чув його голос, і в кінці кінців він творив волю Божу. Коли Господь сказав Ананії, що у мене на нього великий замисел, він буде проповідувати язичникам, тобто нам з вами.
Увірувавши в Бога істинного, колишній його гонитель перетворився на палкого місіонера, про що свідчать численні послання апостола Павла, і цю місію проповідництва християнства на нього поклав сам Господь.
Кожне богослужіння, кожна літургія ми читаємо послання апостолів.
які нас повчають, як ми маємо жити, що ми маємо робити. І наше життя не повинно розходитись з тими словами, які ми чуємо. Господь сказав: прийду, обрящу ли я віру. Нехай Господь по молитвах Петра і Павла і всіх святих апостолів, тому що на другий день ми святкуємо Собор апостолів, Господь укріпляє нас у вірі, благочесті і сподобить нас бути не учасниками, а насельниками Царства Небесного і бачити вічно живу живоначальну Троїцю, Отця і Сина, і Святого Духа, яка керує нашим життям і дає вічне блаженство в своєму домі Царства Небесного. Боже благословіння нехай хранить усіх вас, іменинників. Вітаю з Днем Ангела.
Святі апостоли настільки довірились Христу, що залишили своє звичне життя і пішли слідом за Учителем. На цій дорозі їх чекала і радість, і здивування, розчарування та навіть розпач. Проте Воскресінням Христа відчай апостолів змінився на тверду надію неминучої зустрічі з Христом. Якою дорогою йшли віряни Української православної церкви минулого тижня, щоб гідно підготуватись до зустрічі з Господом? Про це докладніше у традиційному телелітописі.
5 липня виповнилось 9 років від дня блаженної кончини митрополита Володимира Сабодана. У співслужінні сонму архієрею за упокій душі спочилого цього дня, за божественну літургію, що звершувалась у Свято-Пантелеймонівському соборі жіночого монастиря Феофанії, молився предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. У слові до пастви його блаженство підкреслив, що приснопам'ятний митрополит Володимир, який був предстоятелем нашої церкви упродовж 22 років, був великим архієреєм та мудрим пастирем. У часи труднощів та викликів, за яких йому довелося служити, спочилий нині предстоятель умів знаходити шлях, яким вів церковний корабель шляхом спасіння, зберігаючи чистоту віри та єдність церкви. Архіпастир висловив сподівання, що Господь, забравши душу митрополита Володимира, оселив її разом з праведниками, і сьогодні у Царстві Небесному наш архіпастир молиться за українську землю та її народ, і нас благословляє миром.
7 липня, у день свята Різдва пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, предстоятель нашої церкви звершив урочисте богослужіння в столичному соборі на честь святої рівноапостольної княгині Ольги. Блаженнішому митрополиту Онуфрію співслужили архієпископ Хмельницький Староконстантинівський Віктор та єпископи Переяслав-Хмельницький Діонісій, Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство собору та гості у священному сані. На малому вході предстоятель нагородив почесного настоятеля собору протоієрея Всеволода Рибчинського орденом Різдва Христове з нагоди його 85-річчя. Звертаючись до вірян зі словом проповіді, архіпастир розповів історію народження та життя Хрестителя Господнього та звернув особливу увагу на покаяння, яке проповідував пророк Іоанн як молитовну умову спасіння для кожної людини. За богослужінням підносились молитви про мир в Україні та про позбавлення від ворога, а також про міцність духу й тіла воїнів, які захищають нашу землю. Цього святкового дня митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію Андрія Морозова, який служитиме у столичному храмі на честь преподобного Феодора Освященного. Завершилось богослужіння чином славлення перед іконою Різдва святого Іоанна Предтечі, а після відпусту предстоятель привітав з ювілеєм отця Всеволода із побажанням одному з найстаріших кліриків церкви міцного здоров'я та многоліття.
І в знак того, що ми сьогодні молилися.
Недільне богослужіння блаженніший митрополит Онуфрій звершив у Києво-Печерській лаврі, у храмі на честь преподобного Агапіта Печерського. За літургію предстоятелю співслужили вікарій Київської митрополії, архієпископ Білогородський Сильвестр, ректор Київських духовних шкіл та єпископи Ірпінський Лавр і Бородянський Марк. Учасники богослужіння молилися, аби всемилостивий Господь дарував мир Україні, яка потерпає від агресії Росії, та захистив наш боголюбивий народ, а саме тих, хто найбільше потерпає від воєнних дій, здоров'я воїнам, які захищають державу на полі брані, та всім, хто наближає перемогу України в тилу. Блаженніший митрополит Онуфрій звершив за богослужінням дияконську хіротонію Дмитрія Скорохода, який служитиме у храмі на честь всіх святих, що на лісовому цвинтарі Києва. Після відпусту предстоятель привітав богомольців зі святою неділею та прикликав на всіх Господнє благословення.
Наступного дня після свята на честь апостолів Петра і Павла вшановується собор 12 апостолів, тих, кого зібрав навколо себе під час свого земного життя Господь наш Ісус Христос. Зібрав різних за віком, за походженням, характером, освітою, звичками та вподобаннями, та об'єднав силою своєї любові у собор.
Тобто зібрання в перекладі зі слов'янської. Але слово «собор» має ще й інше значення, а саме рукотворного храму. І в нашій столиці існує справжній рукотворний храм, присвячений собору 12 апостолів. Звісно ж, його головна місія, за влучним виразом Олеся Гончара, будувати собори людських душ.
Неочікувано урочисто зустрічають вірян посеред одного з районів Києва ці афонські обриси. Особливо, коли приїздиш сюди вперше. Храм на честь собору славних і всехвальних 12 апостолів виконаний за проєктом католікону монастиря Ксенофонт, храму в ім'я великомученика Георгія Побідоносця.
Ми любимо дуже Афон. І на Афоні в нас з'явилася така мрія побудувати церкву, щоб мала вигляд, як на Афоні. Ми взяли благословіння на Афоні нашого Геронди, нашого блаженнішого, і почали будувати у нас таку церквочку. У 18-му році ми заклали камінь. Через рік ми побудували. От. І через рік побудували цю церкву, і храм Георгія Побідоносця, маленька часовінка, і трапезну з недільною школою.
Київський храм зведено у візантійському архітектурному стилі. Зовні він має вигляд як афонський прототип, а от всередині трохи видозмінений. Утім, ікони до іконостаса писали теж на Святій Горі. Як і в Афонській обителі Богородиці, тут від святих образів також звершуються дива.
Спочатку всі ікони були одягнені в скло. І через рік ми вирішили їх зняти скло і покрити лаком, тому що вони писані по старій традиції. І коли ми зняли скло, то на склі всі апостоли відобразилися. Ну, для нас, якщо б це була якась фізика чи якась, знаєте, хімічна реакція, то ми б зрозуміли, на всіх би відобразилося. Но тільки апостоли відобразились на склі. Ну, їхній храм, тому вони відобразились, показали, що вони тут є і вони невидимо тут перебувають.
Прекрасна афонська традиція, яку теж перейняла парафія збиратися разом на архондарику, чаювати, слухати проповідь та спілкуватися.
Є архондарик, там, де після служби завжди проводять проповіді, і це також великий плюс. Тут священство дуже хороше, і взагалі приходити чисто до священників – це вже як така для молоді дуже велика радість, тому що з будь-яким священником можна поспілкуватися, і це замінить будь-які заходи.
Та гарно, тут спокійно. І ще тому що тут Дуже-дуже багато квітів. Тут цікаві історії, і чай дуже смачний.
А ще саме тут розташований музей, присвячений Афонській горі, з напрочуд цікавими експонатами. На цій локації часто проводяться різноманітні просвітницькі заходи – форуми, семінари, конференції, фільмування. На парафії ведеться активна просвітницька діяльність. До війни недільна школа нараховувала понад 150 дітей. Зараз трохи менше, проте школа не припиняє своєї роботи. Окрім духовних, тут викладають і мистецькі предмети.
Приділяють увагу дітям, і вони приймають участь, вони вчаться співати, вони роблять якісь поробки, їм читають Слово Боже. Діти сюди з задоволенням біжать. Вони після служби, а потім, коли вони ще влаштовують концерти, там на Різдво, на Пасху, там було свято Жон Мироносиць, діти привітали. Ну, це було просто чудово.
Ми відкрили центр недільних шкіл у місті Києві при нашому храмі. Вчителя недільних шкіл вони тут вчилися, ну, я кажу, кваліфікацію піднімали в нас.
У цей час випробувань соціальному служінню на парафіях приділяють особливу увагу. Коли почалась війна, найперше заступництва просили в апостолів. Нині одні парафіяни цього храму активно захищають Україну, а інші всіляко допомагають ближнім.
Коли почалась війна, і у нас в Архондарику жило до 100 чоловік 2 місяці, і біженці були, і тутешні люди, то спочатку почалась війна, у мене страх був, що далі буде, як буде. І я звернувся до них, кажу, ви тут, господа, це ваш храм, потурбуйтеся за наших людей. І як кажуть, як з неба пішло така, знаєте, допомога, що ми, слава Богу, тут в любові і турботі, і від святих апостолів ми так от всі разом. З нашої церкви, з нашого приходу біля 12 чоловік захищають Україну. Зрозуміло, що ми їм допомагали всім, чим могли. Потім збори коштів ми весь час передаємо на наших воїнів-захисників.
Стільки любові, стільки уваги, стільки допомоги, молитвеної особливо. Ми, знаходячись ось начебто віддалено від міста, не можемо зрозуміти, за що Господь нам дарував таку милість.
Замість моря – Дніпро, замість гірських пагорбів – дахи приватних осель, замість тиші усамітненого Чернечого острова – міський гамір і звуки війни. Але та сама радість від присутності святих апостолів, та сама надія на Господа у всьому і безмежна любов в очах кожного, кого зустрічаєш у храмі. Вклонитися часточкам мощей святих апостолів, звернутися у молитві до перших проповідників віри Христової і просити миру, запрошують сюди на престольне свято храму.
Собор 12 апостолів – це учні, які Господь вибрав, і які сказав, що йдіть за мною, і вони покинули все. Хто був рибаком, хто на митниці працював, ну, різні були професії, вони залишили і пішли за Богом, за Господом. І цих учнів, 12 учнів, які вибрав один, який відпав, це Іуда, а замість нього вибрали Матфія. А от наш храм має таких покровителів, перших учнів Господа. Я всіх, хто має бажання, запрошую на наше храмове свято 13 числа, це на другий день після Петра і Павла. У нас престольне свято, тому, у кого є бажання і можливість, будемо раді всіх бачити.
На цьому сьогодні ставимо три крапки та прощаємося на тиждень. Не забуваємо про нашу співпрацю. Ваші репости та активна підписка додають нам натхнення для подальшої роботи. А ваші коментарі формують обличчя майбутніх випусків. Тож усім нам бажаю гарного настрою, а ще мужності, відданості та вірності, які мали святі апостоли. Вкрай необхідно завжди залишатись вірним своїм цінностям, обітницям, своїй вірі і, звичайно, людям. Ніщо так боляче не вражає серце, як зрада. Тож подвиг святих апостолів, їхнє життя та стійкість у подоланні переслідувань хай допоможуть нині нам не зрадити істинного Бога. Нехай Господь молитвами святих апостолів зміцнює усіх нас своєю благодаттю, допомагає нашим військовим захищати рідну неньку Україну та дослухається до наших молитов про перемогу і мир на нашій землі. Христос посеред нас і є, і буде.